Всім доброго вечора. Ось прийшов черговий безперебійник Powercom B N T шістсот A P на переробку під роботу від акумулятора. Ось поки що позачищав проводи, крокодили. Там вольтметр лежить. Тут ось розетки будуть збоку стоять, кулер. Ось внутрянка. Недавно забрали тільки з O L X. Ну, по O L X доставці оформлювали, то перевірив. Безперебійник робочий. Ціна на даний момент моделі шістсот A P дві тисячі, двісті сорок з доставкою. Хоча раніше весною він коштував двісті гривень, ну триста навскидку, да. Ну, а зараз такі ціни, і тим більше люди купляють, бо виходу другого немає. Що, поки позачищав, зараз піду на вулицю поприпаю, все посвердлю ззаді отвори під кабеля, під'єднаю розетку, підпаяю. Також ось кабель. Підключити ще вилку до нього, десь вона лежала, ось вона. І тестувати. Ось такий вийшов безперебійник. Припаяв два провода, крокодили, чотири квадрата, одна жила, дві вісім. Кулер. На термоклей посадив, тут вольтметр. Тут ось я поприпаював проводи, термосадка кінчилась, тому е, ізолентою замотав. Розетки дві вивів. Якось так. Даний безперебійник розрахований на пікову триста ват нагрузку, тобто вистачить для телевізора, зарядок, інтернету, освітлення по дому, для не сильно енергоємних пристроїв. Головне, якщо ви використовуєте автомобільний акумулятор кислотний, свинцево-кислотний, то не висаджуйте його більше, менше, ніж дванадцять вольт, тому що він швидко дуже здохне. А так, саме прикре в цьому те, що наші ж українці продають такі безперебійники за півтори, дві, три тисячі гривень. Тобто наживаються на своїх же ж людях. Дякую всім за увагу. У кого є які питання, пишіть коментарі, відповідаю усім. Слава Україні!